Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже і дуже рада вітати на своєму каналі. І, звісно, що на своєму квітучому підвіконні. Якщо ви мене дивитесь і ще не підписані, то зробіть це обов'язково, ви не пошкодуєте. І переходимо до нашого сьогоднішнього відео. Хочу вам показати свої орхідейки. Подивіться, це в мене Монтерей, скільки має листочків, скільки має квіточок, в нього вже майже повний розпуск. І ви писали мені в коментарях, що це буде пишне квітуче облачко. Так і є. Подивіться, дуже гарні квітки. Вони наче і подібні, і зовсім різні. У цієї орхідеї засохше коріння багато, ви бачите, і є нові корінчики. І я планую навесні пересадити її. Це в мене бігліпчик у бангі, ну нарешті він розквітнув. Якщо ви пам'ятаєте відео, то ця орхідея випустила найперший квітоносик. Разом з цією орхідейкою сюрприз. Ви вже знаєте, що це в мене орхідея в мутації бабулетка Crazy Tune. Супер, мені подобається ця орхідея дуже сильно. Тут в мене орхідея незнайомка, наращує листочки, корінчики, тільки полила, бачите, ще волога кора, і гарно бачите зелені корінчики. Це мене дуже і дуже тішить. Люблю зелений <laughs> колір листочків і корінчиків. Так, там в мене орхідейка нещодавно пересаджена, Фенікс Триліпс, також пролита, бачите вологу кору. Тут вона ще росте як хоче. Так, ось тут, бачите, бруньку пробудила, зараз фокус наведу. Ось брунічка пробудилася тут. Взагалі в цій орхідеї було три квітоносика, але на двох вона пробудила бруньку, третій поки що відпочиває. Ось така орхідейка, дуже гарна, дуже вже чекаю на її повторне цвітіння. Так, зараз все поставлю на свої місця, щоб нічого не зачепити і не вронити. Так, орхідейки дуже і дуже-дуже гарні. Супер. Це в мене пальма. Ну як в мене, це квітка свекрові. Тут пальмочка тут окраса орхідейного підвіконня. Так, переходимо сюди. Тут в мене біла орхідейка, пам'ятаєте, псевдодикого кота. Ну ось, така в мене орхідея, нарощує корінчики, я трошки підсипала кори. Ось така біла красуня, і вона поїде до мами. Ну ви ж знаєте, що мамі не відмовиш, вона цю орхідею вже запримітила. Це орхідея в мене Меліон, вона поки що нарощує листочки і корінчики. Переходимо далі. Тут в мене Леді Фентезі, ну, Дуже гарна орхідейка, мені також вона дуже до вподоби, але також її запримітила мама, і вона скоро поїде до мами на стелаж під лампу. Тому що в мами багато місця є, і вона мені натякає, що що б ти мені такого би привезла. Так, і ця орхідея Аласіо вже в мене відквітнула, також їде до мами. Квітоносик вона другий завмерла, корінчики розклуплені в стадії росту. Я за нею наблюдаю, бачите, багато є сухого, але нічого, вона почувається бодро і дуже-дуже гарно виглядає. Так, це в мене кам'яна трояндочка. Нарешті вона розкрила свою квіточку. І я зараз під час знімання відео помітила, що вона нарешті продовжує квітнути. Бачите, брунічки з'являються, бутончики для нових квіточок. Я дуже рада, бо цього не було зовсім ще на днях. Ну, сонечко просвітило, всі орхідейки вирішили проснутися від постійного сну. Так, і тут на самому куточку є орхідейка, вона називається Дебора. Подивіться, хто бачив відео, я її знайшла в мусорному пакеті. Цю орхідею. Бачите, тут є питання по корінчикам. Я поки що їх намагаюсь нарощувати. Також вона наростила в мене два листочка. Старі, бачите, з плямками, з крапом, а нові чомусь без крапу йдуть. Хоча я її не поливаю зараз добривами, не зловживаю цим. Ось така орхідейка. Хай вона краще мені наростить корінчики, листочки, а може й заквітнути. Я тут навіть не знаю. Мені краще, щоб була орхідея здорова, а потім вже хай дарує мені квіточки. Це буде найкраща плата за мою роботу, за моє старання. Ось такі новинки на цьому підвіконні. Три орхідейки поїде до мами. Дуже, дуже хочеться, щоб вона також відчувала ці позитивні емоції, які відчуваю я від цих гарних орхідей. Клас. Мені подобаються зараз мультифлори. Я хочу собі трошечки оновити колекцію іншими орхідеями, а орхідейки, які займають багато місця, на жаль, в моїх маленьких умовах, поїдуть до мами. Цей бігліпчик – це просто щось таке неймовірне. Мені дуже подобається. Це в мене перший бігліпчик, і я закохалася <laughs> в ці орхідеї. Дуже-дуже круто, мені подобається. Ось таке моє скромне цвітіння на підвіконнях. Може, воно і не пишне, <laughs> і не буйне, і на один квітоносик, але мені дуже подобається. Це моя відрада в таке складне зараз час. Я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей на моєму каналі.